Быстренько пробіжимося. По усім подивимося, де що, що, де. Так. А почем рукола?
По 15.
15. Укропчик.
Укропчик 20, но бычок хороший. Дивіться, отакий і отакий.
Хороший, бачу. Ага, щавель.
Щавель 15.
15, базилік.
Базилік там є 15 і є великий 30. Отакий.
О, такий хороший базилік. Так, добре, дякую, все. Так, поїхали далі. Почем абрикоски?
70 гривень.
70 гривень. Хороша абрикосочка. Солодка?
Конечно.
Здрасте. Що тут? Зелень, як завжди, все є, так?
Кроме кінзи.
Кроме кінзи. Хорошо. Мені кінза якраз потрібна. А, хорошо. А квіти почем?
40 гривень.
40 гривень. Сейчас я еще выберу, да. Почем голубичка?
150.
150. О, хорошая цена. Хорошая цена. Персик?
Персик 50.
50. Солодкий?
Солодкий персик.
Хорошо. Пробувати не даєте, да? Чи даєте десь? А як знати, солодкий він чи ні? Ножичок би долечку різали би. Так, добре, ладно. Почем персик?
40 гривень.
40 гривень, бачите, персик хороший. А пробувати десь дасте, ріжете десь там?
Є все.
О, супер.
Же саме, да?
Ну-ну. О, так щедрый шматочок. Боже, какие я даже не пойду их искать.
Добре.
Вообще просто шикарные.
Так, а ці в яку ціну у вас? Таке саме ціна чи ні є?
То такі саме, то їх дітки.
Помидоры 60?
80 і 60 і 85.
Почем черника?
80 і 150.
80, півлітрова баночка 80. Да? А лисички?
50 і 100.
Хорошо. А почем помидоры? Ага.
Шпинатик 15.
Так, ага. Почем кинза?
15.
А почем помидоры?
Помідорчики оранжеві 100 гривень, червоні 80.
Ага. Черника почем?
50.
50, а Ага, добре, дякую.
60.
Огурчики 60. Почем помідорчики?
90, 80.
90. А оті великі, що ви викладаєте?
90.
90. Помідори космос. Пока космос помідори. Почем малина? 120. 120. А почем слива?
65.
65 слива, що диня.
Лохина вже по 140 пішла. Ага. Помідори космос, я рахую. Почем помідори?
90.
90. І не подходи. Так, почем картопля?
40 гривень кіло.
40. Ага, помідори?
80 такі, такі 90, такі 100, такі 65, такі 50.
А, 55.
Беріть, гарна картопля домашня.
Сейчас. А перець болгарський?
70 гривень.
70 гривень. Добре, добре. По 35 є персик. Де тут саме кращі яйця? Тут?
Да.
Тут, хорошо. Домашній смак ви радите, так? А давайте мені молодильної курки оці, мені маленькі. Бачите, 60, 120 яєць, 120 гривень. Отак на базарі можна скуплятися. Кукурузка. Сладкая кукурузочка?
Да,
Да. Смородина почем? По соточке. Черника 230. Хорошо. Хорошо. Почем кинза ваша?
Кінза по 20.
20. Угу. Семечки к салатам беру. Вот семечки, видите, цена 60 гривен. Кунжут беру. Беру еще тыквенные семечки, лен. Вот это я сейчас все смешаю. Кое-что обжарю. И будет присыпка на салаты. Потом полкилограмма нута. А есть крупнее или такой? Ну давайте. Коротше, скупляться на базарі прикольніше. Є багато продуктів, які просто якісніше. Я, ну там навіть не за ціну, а якісніше. Хоча і по ціні набагато дешевше, якщо, наприклад, це насіння різні, крупи, зелень вся дешевше в два рази на базарі. І якісніше, ніж в магазинах. От 100%, от перевірено. А потім що там ще на базарі? Та, коротше, багато всього що. На базар це прикольна тема. Ринок, базар, чи як там. Коротше, я люблю на ринку скупатися. У нас я скупляюсь. Я такий прям, ну, відповідаю за продуктову корзину домашню. Тому я все покупаю, всі горіхи, там, приправки, спеції, зелень, крупи. Ну, коротше, за все різноманіття нашого раціону відповідаю нашій родині я. Їх бажаю схуднути, набрати м'язи, покращити самопочуття, підвищити рівень енергії, звертайся до мене, я допоможу. Від мене план харчування, тренування та підтримка протягом всього шляху. Зміг я, зможеш і ти.